Рама, на якій я вже відкатався два з половиною роки. Сім переломів правої руки.
Попікся об кастрюльку.
Я абсолютно не розумів, з якого боку я знаходжуся. Фіксую його якось на день, я там розберусь.
Пам'ятаю, Володя пробував <laughs> флеєр, урвався, і Андрій такий, ну ладно, ні, я не буду. Типу. Друзі, привіт! З вами магазин BikeStuff. Мене звати Тарас Субтельний, і сьогодні у нас в гостях
Володимир Олексюк.
ми покликали Володю для того, щоб відзняти коротеньке відео, може вийде і не коротеньке, про його історію, про те, як він починав кататись, які в нього були історії життєві. Давай, що, починаємо з такого найбанальнішого. Перший байк, коли почав кататись.
Так, розпочав я кататися в дві тисячі тринадцятому році. На той момент мені було дванадцять років. Е, перший байк, Тарас, можеш побачити отут. Як бачиш, е, руль такий погнутий.
О.
На той момент провели.
Бачу, сідушка не півотала така. Тут навіть спереду тридцять шість спиць, типу, ну, ззаду сорок вісім, але як на перший байк в дві тисячі тринадцятому році.
Годиться.
Нормально, нормально. Типу, буває, народ з гіршого починає кататись.
Угу. Ну от я прокатався на ньому півроку, та взимку батько купив мені новий компліт Stone Sinner, та на ньому я вже і розпочав так прогресувати.
Угу.
Перше ванеті зробив і понеслась.
А на старому байку що ти взагалі виходило зробити?
Я вмів тільки на ньому крінфліп, ну такий прям на місці, без баніхопа і так.
А фейки там вмів робити на старому байку, щось таке?
Е, ну, знаєш, виходити прямо от нормально не вмів, а так, знаєш, чисто поїхав назад, нажав та й поїхав вперед, без всяких там хавкабів і так далі.
Угу. Поняв, значить, через місяць тобі тато байк новий купив. Ну, відразу солідний, такий нормальний байк.
Угу. Е, от повністю червоний Stone Sinner, такий дуже хороший байк для початку, так як я на ньому досить швидко прогресував.
Які перші трюки ти на цьому своєму новому байку зробив?
Угу.
Що такого значного, що от ти зрозумів, що буду кататись?
Угу. Ну, як-не-як, навчився баніхоп великий, високий, тобто ванетті. Дуже довго і важко в мене, ну, виходило його навчитися. Цим зайнявся мій друг Дмитро Бабінецький. Він мене прям натаскав так, і якось одного дня в старому скейт-парку мені все-таки вдалося це зробити. І після того я сильно так замотивувався і зрозумів, що, ну, я це діло так не кину. <laughs> Ну і надалі я взагалі продовжив тріпувати наступні два роки.
Продовжував чи починав?
Тобто починав, да. <laughs> Перший мій тріп був в Коломию, це місто, яке знаходиться в шістдесяти кілометрах від мого дому. В інше місто поїхав, це в Івано-Франківськ, це також був мій, здається, перший контест. Я тоді приймав участь в аматорах та зайняв перше місце.
А в Про, здається, зайняв перше місце Коржик на той час. Також мій такий хоуміс.
Коржик також наш командний райдер, він зараз в ветеранах, але він один з таких перших чуваків, які починали кататися за наш магазин. От. Ну і він з того ж міста, що й Володя, так що вони разом розвивалися. Що було далі?
Ну, надалі рама, на якій я вже відкатався два з половиною роки. Вона в мене вже зовсім <laughs> вийшла з ладу. <laughs> Я,
А що це сталося з дропаутом?
я навіть не можу передати, я просто запригнув на грінд, і в мене пега опинилася в самому дропауті. Я коли це побачив, я спочатку не зрозумів, що взагалі відбувається. Ну і потім я придбав на своє день народження раму Fiat Palmer, і вже на ній прям така розпочалася серйозна каточка.
Е, ну, розказуй тоді, що такого цікавого навчився, що відбулося в період, коли в тебе була ця рама з кермом.
Угу. Ну, взагалі я вдосконалював свій скіл, там добре підвчився віпчик, там барспінчики, трак навчився. А найголовніше, з чого все так прям серйозно розпочалося, це я навчився крінфліп барспін, та зробивши його з реурайду, Сократ, мабуть, ви його знаєте, оператор з Києва, який є засновником Chicken Bar Squad, запросив мене до Києва, щоб зняти мені Welcome Edit в цю інтернаціональну команду. І пробувши там, здається, п'ять чи сім днів, ми з ним дуже так плідно попрацювали, та в мене вийшло зняти едіт. Тут одразу він розпочинається з реурайд гелікоптера.
Угу. Це я бачу на Олімп... на Олімпійському, це ви знімаєте, так?
Так.
Я пам'ятаю, коли дивився цей відос, видно було, що трюки от тільки недавно навчився, стійка така невпевнена, це все. Я думаю, блін, ну трюки класні, типу, але давай, чувак, типу, тобі ще треба працювати над тим, щоб стилю додати. Що в тебе далі по програмі <laughs> нашій йде?
Ну, взагалі, я багато в подальшому тріпував і швидко прогресував. От як Тарас сказав, що у мене було багато трюків, але їхнє виконання було не зовсім ідеальне, так як я був налаштований на збільшувати кількість своїх трюків. Та іноді, ну, не подумавши, кидався на, прям на таке, що я ще був не готовий, і тому без великої кількості травм та переломів в мене не обійшлося.
Розкажи там от такі твої основні, які заставили тебе посидіти на дивані місяці більше.
Угу. Е, ну, на той час мені було п'ятнадцять років, один із самих таких Важких переломів, які я мав, це я зламав плечову кістку. Це був ніби як Т-образний перелом, що навпіл, вздовж і знову ж таки навпіл.
Угу.
І при такому переломі дев'яносто дев'ять відсотків людей повністю руку ніколи не розгинають. Але я в гіпсі був два місяці і потім десь ще рік працював над тим, щоб повністю розігнути руку.
Угу.
Е, буквально після місяця реабілітації в мене рука розгиналася, ну, от до такого положення максимум. І я вже розпочинав кататися, згадував барспінчики.
Угу.
І це...
Така е, стойка Чарлі, Стіві Черчилля, типу, була.
Да, я от, отак катався і цими ривками, як, знаєте, коли ми робимо баніхоп, а взагалі випригуємо на якийсь трюк, мені постійно дьоргало руку так в лікті, і цим самим е, за рік часу, ну і ще різні процедури я виконував, мені вдалося повністю розігнути руку, і я продовжую прогресивно кататися.
Бажання кататися допомогло тобі реабілітувати твою руку. Типу, якщо би ти там не катався на велику і не робив оцих подьоргувань, я так розумію, рука так би і до, ну, до кінця не розгиналась.
Угу. Угу. Угу.
Так що, ну, B M X не тільки ламає, а лише й <laughs> реабілітує.
Реабілітує.
Е, хотів ще запитатися, як ти зламав ту руку так жорстко?
Угу.
З якого трюка?
Е, ну, це ми з хлопцями грали в байк. Е, за день до цього я навчився half-cab п'ятсот сорок. Е, рівно, добре виїжджав, так гарно. І не пам'ятаю, хто мені замовив це в байк, і я зробив е, з доставлянням колеса. І я такий, ні-ні-ні, це не підходить.
Це, це стабільно, типу, криво зроблено, треба переробити, і після того, як ти перероблюєш, або ти робиш дофіга часу, або потім в кінці щось ламається, типу, все йде, ну, одним словом, в гіршому сценарії зазвичай.
Я... Це, да. Угу. Угу. Да, таке прям життя з- дуже часто відбувається. І я взагалі даю дуже різкий такий ривок та випригую якось в неправильній площині та лечу отак боком, і перше, що приземляється, це мій лікоть. І він як був в такому положенні, тобто зігнутий в дев'яносто градусів, так я з ним і на три місяці після цього залишився.
Я знаю, що ти ще багато всяких травм мав, давай так вже, напевно, не в подробиці не впадати, але перерахуй такі основні.
Угу. Угу. Ну, взагалі, сім переломів правої руки. Це не враховуючи пальці, у мене пальці там, ну, так, трошки іноді, ну, всі повилітали і так погано працюють іноді. Також був зламав ніс, робив wallride на триста шістдесят, приземлив дуже сильний nosedive. В мене права рука, а це було літо. Гріпси були вологі, права рука по гріпсі прокрутилася та втратила опору, а на лівій руці була вся моя вага. І вона наклонила руль, і в мене була ще залізна баренда, з загостреним кінцем.
Йой.
І я вдарився прямо от е, біля ока вверх, і я, типу, зламав не як е, оцю частинку ніса, там де хрящ, а вже прям зламав кістку, яка відходить від черепа.
Володя — це наш такий український Мет Хофман.
Mm.
Це, це Мет Хофман дофігіще переломів мав, та?
Так, ми ще коліно робили операцію. Ну, це сталося десь вже, коли мені було вісімнадцять років.
Це, я, здається, був тоді, та? То той момент в скейт-парку, я пам'ятаю, що стояв на квотері, і Володя там внизу щось, коротше, галіменько впав, типу, я такий дивлюсь, думаю, чо ти валяєшся і ниєшся, відійдь, типу, люди чекають.
Так. Угу. Да. Угу. Е, так, Тарас тоді приїхав з Андрієм до мене в гості, і тоді було тридцять плюс градусів, це було літо, прям спека, весь парк в парафіні, також покришки, все слизько, як на якійсь ковзанці. Я хотів зняти трюк там на Усманню по тумбі, і в мене не виходило, і я просто з тумби зробив ванеті, і в момент виходу у мене два колеса просто, ну, в горизонтальне положення під дев'яносто градусів, я виставляю пряму ногу, а в цей момент я на швидкості рухаюся, ну, за байком, а нога зловила зацеп, і я впав на неї, типу, і в мене пряме коліно отак вигнулося прямо майже до лиця, е, також, ну, дуже сильно і зламалося, в мене так повністю аж потемніло в очах, я встаю і намагаюся зробити крок, і я розумію, що в мене пряма нога, ну, в коліні просто не тримається, а отак в бік згинається. На наступний день поїхав на М Р Т, та виявилося, що я надірвав е, колатеральну зв'язку, це бокова, яка якраз відповідає за бокові навантаження, е, розтягнув передню хрестообразну, і за рахунок того, що в мене сильно от, е, зігнулося коліно так в бік, е, також трошки пошкодилися мініски. І півроку е, я не катався, відновлювався, е, проходив реабілітацію, робив різні процедури та уколи.
Угу.
І з часом пішов в спортзал, закачав коліно і почав знову ж таки розкатуватись.
Сім переломів руки, з коліном проблеми, з носом проблеми, все чи ще щось забули?
Е, ну, е, взагалі повністю перерахувати неможливо, тому що я вже навіть це не згадаю, но травм сотні, а то й, думаю, тисяча вже набігла, таких прям, які мене <laughs> пошкодили непогано.
Тисяча — це з рахунком там попікся об кастрюльку, чи, чи як ти рахуєш?
Ні-ні-ні, такі маленькі прям не враховую, а різні там підвороти, сильні там удари, вибиті пальці, і там травми там спини і так далі.
Окей. Я просто рахую арифметику, там в році триста шістдесят п'ять днів, типу, ти катаєшся з дві тисячі тринадцятого року, тобто вже десять років.
Угу. Угу. Угу.
десять на триста шістдесят п'ять – три тисячі.
Угу.
Ну, плюс ти не кожен день катаєшся, відповідно, <laughs> що ти кожен раз <laughs> собі щось робив, коли катався, чи що?
Так. Угу. Е, ну, по початку взагалі так і виходило, але ж ти не враховуєш те, що можна отримувати за день одразу ж там по п'ять, по десять травм.
Я поняв. <laughs> п'ять-десять травм за день, окей. Ну, я, типу, коли по собі просто знаю, якщо я там вдарився, там в мене палець вибитий, все, я вже не катаюсь, типу, куди там далі?
Угу. А, ні, у нас так не проходить, там палець вибитий ще можна. Катаємося до тих пір, поки, ну, кінцівка працює.
Я поняв. Вертаємося тепер трохи назад.
Угу. Взагалі, потім йде вже моя перша поїздка за кордон. Я відвідав з друзями Польщу, поїхав з Мобі, з Мобі Вільямсом, мабуть, ви такого знаєте, та своїми друзями з Чернівців, Ростіком та Сашою Волощуком.
Угу.
Ми поїхали спочатку в Жешув, там дуже така, ну, прикольна плаза. На той час точно такого в Україні не було.
Які твої враження були, що ти от там перший раз поїхав за кордон і попав в таке місце, в таку плазу?
Ой, ну взагалі я був дуже здивований від того, як все взагалі плавно, швидкість в парку набиралася дуже незвично для мене. Також мене здивувало, наскільки швидко цей парк після дощу ставав сухим прямо на очах. І взагалі був дуже сильно змотивований. Я прям там весь день катався, знімав, хоча був дуже виснажений після дороги. І взагалом в подальшому після цієї поїздки до Польщі я досить часто подорожував до Києва та Одеси. В Києві ми зазвичай знімали квартиру зі своїми друзями, а в Одесі мене вписував Сократ. Ми з ним знімали всякі різні відео для Chicken Bar Squad.
Угу. Там вже в Одесі була плаза?
І так, на той час вже в Одесі була плаза. І
І можна буде глянути пару кадрів якихось, які ви там знімали, та?
так, прям є кадр з того часу, коли я до нього тріпував. І однією з такою ще е, історією було, що я тільки приїхав, е, в плазі катався, ну, хвилин п'ять максимум. І вибив палець, е, звернувся в травмпункт, <laughs> і мені травматолог говорить, що мені потрібно ставити гіпс на декілька тижнів. А я йому такий, типу, та...
Я ж в тріп приїхав, який гіпс, типу, да?
Да-да, я йому такий, типу, чувак, я тут на десять днів, типа, фіксую його якось на день, я там розберусь. День відходив з зафіксованим пальцем, а наступний день пішов на море, покупався, трошки порозробляв руку. І на третій день я вже знімав там в Анеті барчик з восьми е, сходинок, і коли кожен раз, коли я дергав, типу, баніхоп, я прям чувствував, як в мене тут палець, типу, відходив і заходив назад. <laughs> І от він в мене трошки погано підзажив. Ще така була карма-ситуація.
<laughs> Коли ми знімали з Сократом, дуже багато дітей було на той час, та хлопець на самокаті дуже сильно ніби спеціально йому заважав. Сократ кинув його скут, та ми дозняли кліп і десь через годину повернулися в парк. Хто знає, там є такий даунхіл вниз, що ви зразу залітаєте в плазу. Було прямо ну сотні, може там пару сотень дітей. І Сократ врізається прямо в цього малого та ламає собі палець, великий палець на нозі.
Стояла сотня дітей, і він, типу, прям в цього вцілив, типу, якому він тоді самокат викинув.
Більше навіть. Да. Так, ми навіть просто в це повірити не могли, що от як карма спрацювала.
До речі, якщо ви катаєтесь і у вас не виходить трюк, згадайте, чи часом ви не послали якогось малого подальше зі скейт-парку або не викинули його самокат. Це може бути дуже навіть залежно одне від одного.
Надалі однією історією є, як я познайомився з Андрієм Подобою. Це був дві тисячі вісімнадцятий рік, Don't Take Fake, Київ. Взагалі, заочно я з ним в інстаграмчику був давно знайомий, але в житті ми ніколи не бачились та не каталися.
Угу.
Познайомилися дуже просто, почали грати в кендамку.
Я, до речі, я взяв кендаму, бо згадав, що був такий етап у нас, типу, що ми сильно паялися з цією штукою.
Да.
Угу.
Так, це досить такий був етап, коли кендама вривалася на український ринок. З Андрієм так довгий час в цій кендамі проводили. Особливо основним нашим заняттям десь в тріпах ввечері було це зіграти там в якісь в кендаму, знаєте, як в звичайний байк ми граємо на величках. Так само ми розвивалися і в кендамі, було досить цікаво, але дійсно з часом якось піднадоїло. Досить важливою подією для мене було це те, що я знову ж таки повернувся до Варшави в Аве Парк, та на цей раз вже приїхав навчитися флеєр, що в мене десь за вісімнадцять спроб вийшло.
Угу.
Був неймовірно радий, так як вперше я спробував цей трюк досить давно, ще в своєму скейт-парку, такому старому синьому. Спробував одразу на жорстке та досить сильно так розклався. А потім спробував на дьортах, досить було близько, але все одно не виходило. І от в Аве парку нарешті добрав.
Угу. Поняв. Ще якісь такі прогреси в твоєму катанні, типу, які можна відзначити?
Ну, це п'ятсот сорок, мій, напевно, один із самих улюблених трюків на той час.
Це теж було до флеєра, так?
Так, так, це все до флеєра, та й бекфліп вмів дуже стабільно.
А коли ти бекфліп навчився?
Навчився я його в п'ятнадцять років в Києві, якраз коли знімав едіт для Chicken Bar Squad. От він в мене був таким прям трошки як ролом навіть.
Ага, та бачив, боком якось крутився.
Угу. Там два барспіна тих самих, е- всякі різні трак-драйвери, Double crimflip и, one eighty whip, до речі, two spike на barspin, оце такі.
Це все, типу, якийсь за один рік ти це все навчився був?
Так, так. Це був е, дві тисячі вісімнадцятий на дев'ятнадцятий.
І це ти вже тоді катався п'ять-шість років.
Ну, п'ять-шість років, так.
Ну, непогано, прикольно.
Хоча, якщо е, говорити про те, що розпочав кататися в дванадцять, то в п'ятнадцять років вже вмів backflip і халі... ну, crimflip barspin з railride а, тобто тут я катався три роки. А коли вже флеєр навчився, то так, п'ять-шість років було. Так.
Ну, я знаю, за цим флеєром е, багато наших райдерів їхали спеціально у Варшаву, щоб навчитись флеєр, тому що там був е, гумовий квотер.
Угу.
Я пам'ятаю, Андрій Подоба теж такий впевнений їхав, типу, все, я, там є гумовий квотер, я вже пробував, я, я зроблю, коротше.
Угу, угу.
І пам'ятаю, Володя пробував <laughs> флеєр, урвався, і Андрій такий, ну ладно, ні, я не буду, типу.
Саме головне, що така історія тоді була, що ми на чувачі зіграли, хто перший спробує. Андрій програв, і я думаю, ну ладно, я вже спробую. Щось плюс-мінус майже поставив, но не вийшло. Потім Андрій сказав, що типу, та ні, він щось пасує, я почав пробувати, і в результаті досить сильно пошкодив руку, <laughs> і мені також там руль чи колесо в зуби прилетіло, і...
Я пам'ятаю, в тебе якось рука в колесо в шприхи, типу, залетіла, типу, зажувало тобі руку цілу.
Да, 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 да. Так, от тут кісточка боліла декілька місяців після того.
Угу.
Типу, досить неприємно було.
О, то я згадав, то ти з нами тоді був у Варшаві, з нашою командою, типу, в нас вписувався у квартирі ще тоді був Діма Зурабянц, Антон Макаренко був, і Андрій, та?
Е... Угу. Так.
І ти з нами. Чи ще хтось був?
Так. Здається, більше вже нікого не було. Е, я тоді чисто так до вас напросився і десять днів на підлозі спав.
Угу. Та, на, <laughs> на підлозі. Ну, ліжок просто не було, типу, і цей.
Да. І плюс я зекономив кошти, та через тиждень поїхали на Simple Session зі своїм кращим другом Нікітою Шевчуком, а також е, з Іваном. Та я вперше відвідав, відвідав е, взагалі оцю Саку арену, е, подивився на цю атмосферу, побачив вперше всіх прорайдерів, е, обов'язково з деякими сфоткався.
Угу.
Також поїхали тоді в Spot of Tallinn, в цей скейт-парк, досить відомий.
Блін, пам'ятаю, е, я теж з Андрієм туди поїхав. Мені перший раз в житті випала нагода з'їхати з великої розгонки. Виглядало, коротше, нормально, типу, плавний з'їзд, типу, все класно. І я коли почав з'їжджати, Швидкість така набралась, що я відчув, як мені в животі піднімається все, типу, і потім внизу воно втискає, типу, воно вниз, типу, давить, потім тебе викидає, ти летиш, і, типу, висота набирається така величезна, типу, я так перелякався тоді.
Угу. У мене ті самі відчуття виникли, як і в Тараса, коли я з'їхав з самої верхньої розгонки. Я тоді ще хотів спробувати double backflip, а мене після першого бекфліпа закрутило на backflip триста шістдесят, я всадив, і це було, напевно, вперше таке відчуття, що я, коли приземлився, я абсолютно не розумів, з якого боку я знаходжуся.
Ти на Simple чисто по- подивитися їздив, та?
Так, приїхав як глядач і круто провів час з прорайдерами саме вже на заключній тусовці.